Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Якщо ви любите парфумерію і навіть відкрили це відео випадково, залишайтеся, можливо, вам сподобається. Тема сьогоднішнього відео – аромати затишні, спокійні, гармонійні, аромати, які знімають стрес. Саме, саме так робить кішка, на мій погляд. Мені здається, оця така магічна тваринка, вона створена для того, щоб знімати стрес. Тому що коли мурчить кошеня, коли кошеня лагідне, тоді ти забуваєш про все. Я підібрала аромати, які дарують мені от саме це відчуття. Можливо, тому що я дуже-дуже потребую наразі цього е, такого додаткового антистресового засобу. Е, можливо, тому що ну, дійсно десь потрібно брати додаткові якісь сили і емоції. Ну, насправді, дійсно, настільки мало вільного часу, а якщо він навіть є, то іноді просто не вистачає, не вистачає життєвої енергії. От, наприклад, для того, щоб зняти відео, треба щось віддати, так? Треба поділитися досвідом, просто поспілкуватися. Ті, хто знімають відео, розуміють, так, що це не дуже і легко. А для того, щоб щось дати, треба щось мати. А не дивлячись на те, що парфумерія – це мої ліки, я так лікуюся, я м, дійсно завжди вважала парфумерію – це таке, знаєте, джерело натхнення для себе. Але наразі навіть це мене не рятує, тому що просто така фізична, емоційна втома, і іноді я, вибачаюсь одразу, навіть не відповідаю на коментарі, тому що я просто рідко заглядаю, я майже не дивлюся якихось додаткових блогерів, тому що ну, на це також треба час. Цим треба займатися. У мене його наразі взагалі майже немає, але якось ще збираюся і нехай рідко, але все ж таки відео я ще знімаю. Сподіваюся, це не назавжди ця втома і цей брак часу і життєвої енергії. Зупинюся трохи довше на ароматах, про які я ще не розповідала, будуть і такі. Ну, давайте, напевно, починати для того, щоб не затягувати відео. І почнемо я, напевно, з ароматів, які у мене Дуже-дуже давно я про них розповідала, це аромат від бренду Gritti. І ви знаєте, у мене був час, коли тільки з'явився цей бренд, я просто купувала кожен аромат, який виходив. Мені настільки подобалися, по-перше, флакони, по-друге, звучання ароматів. Дуже подобалося. Аромат Адель – це кілінівська дівчинка на мінімалках, дуже м'який, дуже вершковий. Персики на сонячному промінні вже такі підв'явші. І аромат, який, в принципі, дарує затишок і спокій, він не голосливий, але він приємний. Я не можу нічого поганого сказати про цей аромат. Аромат Шантілі – це трохи інша історія, це полуниця з вершками. Аромат сучасний, але в ньому є хоча і штучна вершковість, але вона дуже спокійна. Спокійна. І той, і інші аромати, в принципі, вони дарують мені саме оті відчуття. Не буду довго зупинятися на них. Це якось, насправді це останні аромати, які з'явилися у мене, ще у чоловіка, два чи три аромати цього бренду, і на тому я якось зупинилася, тому що нові аромати, які почали виходити, вони, по-перше, мають дуже таку спільну Д Н К, досить, їм досить впізнану, можливо, я просто її відчуваю. І мені аромати схожі один на одний. Можливо, трохи от відрізняється Жаклін. Жаклін це був, Жаклін, напевно, останній аромат від цього бренду був у мене. І два аромати – це абсолютно про затишок, про спокій, про гармонію. Наношу наразі рідко, але іноді, іноді дуже з задоволенням от, вони дарують мені саме те, що я шукаю. Також не буду довго зупинятися на ароматі від Mauboussin. Це досі для мене один із найулюбленіших ароматів саме затишку, спокою, гармонії. Надзвичайно якісний бюджетний аромат. От майже три дні тому я дивилася на сайті Єва, цей аромат був трохи більший, ніж сімсот гривень. Це знахідка бюджетна. От цей аромат взагалі, мені здається, не може набриднути. Він у мене постійно, постійно стоїть в ванній кімнаті. Приємний, чудовий кремовий аромат. Оце саме лактонно-кремова історія, мило Dove. Так, є, але дуже-дуже гарно все збалансовано, і цей аромат е, залишається на шкірі от саме таким доглядовим, абсолютно недешевим, якісним засобом. Чудовий жіночний, м'який, затишний аромат. Наступний аромат від бренду Trussardi, також відомий, досить відомий аромат, який також, я знаю, має дуже багато прихильників, Via della Spiga. У мене цей аромат також викликає гармонію, таке гармонійні почуття, але, ви знаєте, він для мене був з самого початку і залишається дещо дитячим. Напевно, тому що в ньому є оця така яблучна складова, і яблуко тут от саме таке, як в дитячому харчуванні, от якесь пюре з яблук чи фруктів, і в найяскравіша нота яблука. Сказати, що це мій найулюбленіший аромат, я не можу. Все, все ж таки в, в лінійка ця має набагато цікавіші аромати, цікавіші. Але в ароматі досить яскрава лактонна кремова нота, і він дуже такий затишний, дуже спокійний. Я цей аромат використовую суто для себе, для дому. Використовую як, як спрей для тіла. От саме як замість <laughs> спреїв від Victoria's Secret, оцей аромат саме для цього. Він дарує аромат доглядових засобів з лактонною, м'якою такою базою. Свою роботу він виконує, ну, звісно, від парфума, який, наприклад, я хочу вдягнути на вихід, цей аромат, ну, мені, мене не влаштовує. А от саме для того, щоб відпочити, зібратися якось з силами, от саме для цього, мені здається, він і створений для цього. Ще кілька ароматів, які повернулися до мене через якийсь проміжок часу, і це один з них аромат Lacoste Pour Femme. Цей аромат вийшов у дві тисячі третьому році, і десь наприкінці дві тисячі третього року він у мене з'явився. Я просто закохалася в цей аромат. Я нічого такого не відчувала ніколи. Тоді я користувалася ароматом від Lanvin Eclat і ароматом Noa. До речі, це ще один аромат, який... Ну, Noa є у мене завжди, тому що це дійсно був аромат мого парфумерного я, це було аромат моє парфумерне я. І от саме тоді я познайомилася з ароматом Lacoste Pour Femme. Я просто я втратила голову від нього, тому що я відчула те, чого не чула чого не відчувала ніколи. Я відчувала неймовірну жіночність, таку, це така мускусна, пухнаста чуттєвість. І в ароматі я відчувала мигдаль. Не всі відчувають мигдалеву складову в цьому ароматі, але я відчувала. Я забула про всі аромати, які, якими я користувалася до нього, і у мене почалося один флакон, потім інший, потім третій, поки він мені не набрид. І ви знаєте, потім я зовсім не тягнулася до цього аромату, і ось в цьому році, в дві тисячі четвертому році, я чомусь захотіла саме звучання Lacoste Pour Femme. Можливо, я десь почула. Е, і е, я замовила собі, і ви знаєте, на жаль, я хочу сказати, що аромат змінився, на жаль. І ви знаєте, я спочатку думала, що, можливо, це я вже свої рецептори так ем, накачала, <laughs> прокачала, що вони, можливо, просто вважають, що цей аромат змінився. Але ні. Ви знаєте, все ж таки змінився аромат. Його можна впізнати. Ну, тобто, якась структура Д Н К аромату, вона збереглася, але це не той аромат. Таке враження, що створили подібний аромат, але всі складові, вони, ну, дешевше і не такі якісні. Це, як, знаєте, як підробка на гарної якості якусь таку брендову річ. Ну, тобто ви можете скопіювати абсолютно зовні цю річ, але якість тканини, якість там ниток, я не знаю, інші якісь складові, якість навіть швів, вона інша, розумієте? От, от я так відчуваю. Він не дорогий, він, в принципі, дарує оцей затишок, спокій, аромат чистого доглянутого тіла, аромат, можливо, коли хочеться відпочити від якоїсь важкої парфумерії, так? Але він абсолютно не стійкий і не шлейфовий, на жаль, на жаль. Але все одно я його використовую, також я використовую його як спрей для тіла. Тобто я наношу після душу для того, щоб загорнутися в якісь, я не знаю, в якісь спогади, відшукати якесь додаткове джерело спокою і спокою і затишку. Можливо, той, хто не чув цей аромат раніше, от саме тоді, коли він вийшов, вам, вам, в принципі, нема про що турбуватися, якщо він вам сподобається, то, в принципі, аромат дуже-дуже симпатичний. Аромат, який також повернувся до мене, це аромат My Name від Trussardi. І я хочу сказати, що це аромат свого часу був дуже-дуже мені приємний, і я взагалі такі люблю аромати, пухнасті, мускусні аромати, які не видають жодних неприємних нот. Це така поливашечка, абсолютна поливашечка, аромат спокою і гармонії. Цей аромат у мене був, потім я про нього забула, і я не підходила до цього аромату свідомо, тому що я вважала, що він буде мені нецікавим. Але, на щастя, аромат абсолютно такий, який був тоді, коли він вийшов. Аромат не змінився, на мій погляд, абсолютно. І це мене дуже-дуже тішить, якщо чесно. Ну, тобто я вже можу порівняти. Якщо аромат Lacoste Pour Femme змінився, то змінився. Якщо аромат My Name такий же ж лагідний, приємний, бусково-мускусно, пухнастий, дуже гармонійний, то ну, я відповідально кажу, що аромат такий, який був. Оскільки я показала вже в своєму відео аромат Noa, я про цей аромат постійно кажу, це для мене також пухнастий мускус, хоча аромат настільки складний. Наталі Ларсон, якщо я не помиляюся, його парфумер, це надзвичайно гарний аромат. І у мене цей аромат у дві тисячі четвертому році з'явився знов. Цей аромат постійно повинен бути у мене. Це такий більше аромат для спогадів приємних. Цей аромат, я розповідала, він був моїм парфумерним я на початку двохтисячних. І цей аромат також трохи змінився. З нього прибрали якусь таку ноту, яка робила його дитям от саме початку двохтисячних, кінця дев'яностих. Тобто трохи таку, можливо, олдскульну ноту. Але він також дуже милий, пухнастий. Аромат, в якому досить велика піраміда, досить багато складових. Він не простий, він не лінійний, але цей аромат настільки цільний, що якось по нотах він, у мене не виходить його розділяти. Іноді просто наношу на себе для того, щоб, можливо, навіть пос-, посумувати про щось, можливо. Але іноді також треба про щось помріяти, щось пригадати.
Я не знаю, навіть свої помилки, навіть так. У мене абсолютним пухнастим котиком став аромат Яра від Латафи. Це м'який ванільний пухнастий аромат, який чудово, до речі, міксується. Він пом'якшує абсолютно, ну майже любий такий якийсь агресивний і жорсткий аромат. Це м'який, солодкуватий ванільний аромат. До речі, досить бюджетний цей аромат від бренду Lattafa, так? Я про нього розповідала. Абсолютно, абсолютно заспокійлива пігулочка, абсолютний спокій і гармонія в цьому такому рожевому флаконі. Нічого поганого я про цей аромат не можу сказати. І з задоволенням я його наношу на себе для дома, для затишку, для себе, але, а, а, або я міксую його. Дуже, дуже чудово міксується парфум. Аромат, який для мене абсолютний антистрес, це аромат Sending Love від Zarko Parfum. Аромат, який мене, до речі, абсолютно не вразив спочатку. Оце саме приклад того, що не можна, не можна судити, по-перше, про аромати з, перших, з першого затесту. По-друге, цей аромат був з дороги. І я відчула тільки солодкуваті квіти і білий шоколад, там десерти, ну, тобто гурманіка з квітами, нічого такого особливого. А це, але аромат настоявся в спокої. І наразі я відчуваю цю цитрусовий початок. Це і мандарини, це і лимони. Вони не агресивні, але це вже поєднання більш свіжого з вершковим, я не знаю, з молочним. Тут е, молочний десерт, не можна сказати, що прям я відчуваю шоколад білий, просто якась така є лактонність, десертність, в ароматі є фруктові ноти, і все це створює затишок. От знаєте, коли хочеться смачненького для того, щоб зняти стрес, і кисленького, і смачненького, ну, чимось собі задовольнити себе, так, свої рецептори. От е, цей аромат працює саме так. Ще один аромат, який дивним чином е, має от саме цю властивість заспокоювати мене. Він з присмаком е, якоїсь, я не знаю, ностальгії. Тому що от саме він переносить мене десь в дитинство. Це аромат Shabby Chic від бренду Giardini di Toscana.
І цей аромат, в принципі, він заявлений як мускусний деревний. Але я в ньому відчуваю щось дуже-дуже, дуже-дуже знайоме. І знайоме з дитинства. Це квіти, дуже м'які, квіти, вони кремові, дуже, дуже якісь такі лагідні, дуже м'яка деревина, а в цілому, ну, нема сенсу, в принципі, про ноти, нічого такого цікавого, деревина, квіти, в принципі, мускус, нічого такого складного і незвичайного в цьому ароматі немає. Але він мені нагадує не то парфуми Дзінтарс минулих років, тобто ті парфуми, які я відчувала навколо себе в дитинстві. От щось мені здається, саме з Дзінтарса він мені нагадує. Якось так. І він надзвичайно заспокійливо на мене. Напевно, от за рахунок його властивості, як маш... працювати як машина часу. Він мене відносить коли, кудись в дитинство, можливо, в якісь такі спогади. І таким чином він дуже-дуже затишний для мене. Оскільки ми розмовляли про мускуси, вже хочу закінчити цю тему мускусним парфумом, і це Sparkling Musk від Massimo Dutti. Цей аромат задовольнив мене от саме в сенсі того, що в ньому немає якихось неприємних е, таких домішок, які мене напружували. От я розповідала в, ну, в якомусь відео своєму, що я в мускусних парфумах почала відчувати іноді е, якісь ноти хлору, іноді якусь таку маскулінність неприємну, іноді одеколоністі ноти, ну, тобто, або які взагалі незрозумілі які, якісь домішки, які просто у мене викликали нудоту. От приємний, спокійний, мускусний аромат, надзвичайно приємний в міксуванні, аромат затишку, аромат спокою, аромат чистого тіла. От всі оці спокійні такі лагідні слова і словосполучення от можна віднести до цього парфуму. От мускусний пухнастий парфум. Він начебто і е, така хмаринка, начебто це і парфум, а начебто і нічого на вас немає. Також надзвичайно гармонійний аромат. Наступний аромат – це Platino від Omnia Profumi.
Це таке відкриття бренду. Взагалі нічого не знала про цей бренд. Для мене це було відкриття. Чому я нічого не знала про цей бренд? Дуже якісні, дуже приємні парфуми. Це парфум, в якому дуже багато лактонних нот. І мигдалеве молочко, і збиті вершки, квіти, мускус, ваніль. Ну, тобто, можна подумати, що це просто, ну, якась така ванна, в якій просто молоко, пряжене молоко, вершки, кокосове молоко. Ну, тобто, розумієте, так? Але я б не сказала, що цей аромат настільки от, просто настільки солодкий, настільки молочний. Цей аромат надзвичайно цікавий і складний. Врешті-решт, звісно, він залишається якимось мигдалевим молочком, особливо кокосових якихось відтінків я тут не відчуваю, але аромат, на який мені постійно кажуть компліменти, от кажуть, от настільки приємно, що не можна не, від... не реагувати на цей парфум. Ну, це дійсно так. Щоб зорієнтувати вас, так, чим цей парфум, що цей парфум мені нагадує, <clears throat> я спеціально взяла аромат Pure Eve від бренду Different Company, один із найулюбленіших парфумів. І цей парфум для мене все ж таки не скільки аромат, це аромат чистоти Pure Eve, але все ж таки це для мене біла сорочка, тому що він більш витончений, більш пронизливий, більш елегантний. Цей аромат от саме про затишок, про догляд, тому що він спочатку такий досить, знаєте, він досить цікавий. Не можна сказати, що це, ну, якийсь крем для тіла. Ні. В ароматі я відчуваю деревину, я відчуваю мускус, я відчуваю навіть якусь шершаву ноту, дуже приємну, дуже цікаво. Але, мені здається, не всі ноти зазначені, тому що я відчуваю досить таку складну, складну складову цього аромату. Але, врешті-решт, от за рахунок цих молочних, вершкових нот, можливо, ноти кокосу, ванілі, він стає дуже лагідним, от саме як такий лагідний мурчавий котик. Ну, для мене особисто, я навіть ледве його відчуваю, але на нього дуже гарно реагують оточуючі. І останній аромат на сьогодні, про який я ще не розповідала в своїх відео, це перли від венеціанського купця.
Цей аромат вперше я побачила на, на каналі Наташі Фрагнатік. Вона, напевно, більше року тому або рік тому вона розповідала, вона саме тоді також шукала м'який, кремовий, пухнастий такий аромат, аромат затишок, аромат ковдра, аромат хмаринка. От е, вона розповідала е, про цей аромат. Напевно, їй також хотілося от додаткової, додаткового джерела якогось спокою і затишку. І от саме, саме тому цей парфум привернув мою увагу. Цей аромат дійсно надзвичайно приємний, кремовий аромат. Це аромат, в який ви, ви ну, це просто аромат, в якому можна потонути. В ароматі є милкувата складова, нота дійсно, його порівнюють там з нотою мила Dove. Це дійсно нота білого якогось мила, але це, ця нота не робить цей аромат простим або якимось, знаєте, вона його псує. Ні. Це дуже дороге мило, це приємне мило. І цей аромат я також не раджу тестувати одразу і робити висновки одразу, тому що цей аромат не такий простий, в ньому є анімалістична нота. Я її відчуваю, ну, тому що я вже сильно прискіпливо ставлюся до всіх парфумів. Я їх просто, знаєте, як квест розкладаю просто на молекули. Я взагалі не прихильник великий там анімалістичних, індольних якихось нот, але от коли все це дуже-дуже збалансовано, це для мене це родзинка. В цьому ароматі він в мене вже настоявся, я вже його носила, і в цьому ароматі мене влаштовує абсолютно все. Хочу сказати, що я не є великим прихильником цього бренда, і це взагалі-то перший аромат от саме цього бренда у мене, і це абсолютно влучання от просто в саме серце. Любі друзі, я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть любов в своїх серцях, бережіть Україну. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.